Відповідність єдиній дизайн-системі «Дія» та потребам осіб з інвалідністю, зокрема з порушенням зору, автоматичне публікування важливих новин області на сайтах районних адміністрацій і територіальних громад, три типи онлайн-форм, система тегів, веб-аналітика. Усе це функціональні нововведення на сайті Закарпатської обласної адміністрації. Оновлений портал створили на волонтерських засадах фахівці IT-компанії EPAM Україна.
Сайт зроблений за усіма вимогами стандарту «Дія» від Мінцифри. Це не просто сайт, це ціла платформа, яка працює між обласною та районними адміністраціями. Там наразі впроваджено це в обласній адміністрації та 6 районних адміністрацій додано до цього порталу. Маємо платформу, яка може перевикористовувати і підсвічувати новини від області в районах, там і навпаки.
Таке технічне рішення, кажуть в IT-компанії, дозволить оптимальніше використовувати ресурси.
Для Закарпатської області це абсолютно нова платформа, де влада може ділитись новинами, допомагати громадянам чути, отримувати зворотній зв'язок. І це все робити навпряму і через районні адміністрації.
Проєкт відповідає потребам краю з великою кількістю територіальних громад.
Адміністрація військова, обласна та районні можуть використовувати як шаблонний інструмент та дублювати це на інші громади. Таким чином розширювати там дану платформу від обласної до районних адміністрацій в тій кількості, яка буде необхідна в даній області.
IT-компанія є учасницею IT-кластеру Закарпаття.
Коли ми кажемо за оновлену сторінку, треба обов'язково сказати, що вона вже йде як частину спільної ДНК, яке запроваджено Міністерством цифрової трансформації. Ще важливо зазначити, що Закарпатська область є пілотною для компанії EPAM, тому що не лише просто оновили сайт Закарпатської обласної військової адміністрації, а зробили в першу чергу технічну платформу, яка забезпечує потреби не лише області, але й територіальних громад. На сьогоднішній день в пілоті участвують усі 6 територіальних громад, які є в Закарпатській області, і ми повністю оновили і портали для них, будь то Берегівська, Рахівська і так далі, і так далі.
Єдиний цифровий простір і про швидкість інформації, каже Станіслав.
Новини розповсюджуються миттєво серед усіх, і, звичайно, ці ж самі новини є частиною оновленого додатку «Моє Закарпаття». Тобто вони повністю перетікають, це єдиний цифровий простір, в якому будь-який користувач чи мешканець Закарпатської області може дізнатися поточну інформацію чи будь-яку важливу інформацію, якщо вона виникає миттєво.
Це ще один крок до цифровізації державних послуг та спосіб взаємодії з владою.